А коли буде Ваня?
Він казав, що останній раз.
А мені хто дасть?
А я тобі теж давав.
У нього ще стрес від того, що він був минулого тижня. Якраз мій майже білий костюмчик. А от і Ваня, то Ваня приїхав червоною машиною чи ні? О, нові жертви, так?
Дай пройти.
Дивися, кожен у різні двері. Добрий день. От дивись, зглазила, подивилась своїми очима, аж спала. Ваня! То ясно, що немає школи, 2 хвилинки. Але ви так гарно посміхнулися, може посміхнетеся ще раз. Ну так вже мені біля тебе нравиться.
А я так і поняв.
Ну, коло файного чоловіка чого не походити? Ми ж залили фундамент, да?
Фундамент, да, залили.
Да. А зараз що роблять? Ну, а зараз виставляємо шалунки для чого?
Попор.
О, дивися, ідемо в вагончик, Вань. Дивися, Саша ж прийшов подивитися, що ми робимо в вагончику, ти розумієш? Я взагалі хуйова. Я не почала, що це канал BIZEMIGRANT. Добрий день, то дядя Вітя, помахайте дяді Віті. Дивіться, дорога тут, а всі мене бачать і йдуть кудись.
Ти на будову їздиш, де бути?
Казав, щоб підійшла до тебе, що ти мені даш коментар. Мій розмір пасує? Ну, пішли за мною. Вітаю! Привіт, друзі! Мене звати не Роман BIZEMIGRANT, але все-таки я іноді заїжджаю на будову. Знаєте, цей момент, коли керівник мусить зайнятися власне справами стратегічними, це означає, що скоро в нас буде ще більше роботи. Тому сьогодні на будові з вами я, мене звати Оксана Телетій, і будемо дивитися, який же прогрес на цій будові. Нагадаю, що ми тут були орієнтовно 2 тижні тому, і тоді тут було ще голе поле. Зараз, як ви бачите, за моєю спиною вже завершені певні етапи, а зараз роблять ще щось дуже цікаве. Я вже не пам'ятаю, як воно називається, але ми точно зараз підійдемо до будівельників і уточнимо, на якому етапі роботи, що планують зробити до кінця місяця, жовтня, і коли здача об'єкту. Можливо, були якісь проблеми. Пішли спитаємо.
Хто? Я казав, вже давав. Без іммігранту, хватить. Хватить. Ні-ні-ні-ні-ні-ні.
Стой сюди.
Ні, Рома, та не так.
Ти був.
О, дивися, бачиш, хто б'є працівників. Він казав, що останній раз.
А мені хто дасть?
А я тобі теж давав. А ти кому?
А коли буде Ваня?
Ваня?
Він як чувствував, ми його зустріли.
Але ви так гарно посміхнулися, може, посміхнетеся ще раз. Воно так гарно виглядає. Хлопці виставляють і готують все для того, щоб заливати опалубку. Це вони на опалубку, да, виставляють? Бо я собі говорю, але...
Це опалубка, а не на опалубку.
А, це виставляють опалубку, а не на... А, окей. А, от і Ваня. То Ваня приїхав червоною машиною чи ні? Червоний бус. Тепер приїхав. О, нові жертви, так? <laughs> Нові жертви приїхали. Що, йти трохи до них, так? Ідемо до бригадира, бо всі решта працюють. Ну, бригадир, як то завжди, знаєте. Так чи ні? Пишіть в коментарях. У вашій бригаді бригадир працює чи тільки дає накази? Працює чи дає накази?
Хто?
Бригадир.
А, дає накази тільки.
Добрий день.
Дай пройти. Дивися.
Дивися, кожен у різні двері. Ваня! То ясно, що немає школи? 2 хвилинки. 2.
Buzzer beater, shot clock, first place. Got 'em running plays like they Ти на будову їздиш, де бути?
Ви казав, щоб підійшла до тебе, що ти мені даш коментар. Але я не знаю, що то робиться, то що ти таке робиш? Це щоб вологу не вбирало, чи для чого це?
Щоб бетон не прилипав до шалюнки.
А то бетон буде тут?
Так.
А. Інспектор Оксана, яка ніфіга не розбирається в будові. Може, я справді не розбираюся в будівництві, але я розбираюся в людях, а також в грошах. Тому, якщо ви шукаєте роботу, я точно знаю, що тут ця робота є, а також є хороша оплата. Наші спеціалісти заробляють на акорд, працюють від акорда і заробляють від 5 до 12-14 тисяч злотих чистими. Тобто ми надаємо безкоштовне житло, також надаємо дворазове харчування, і все, що ви отримуєте, ви спокійно можете відкладати. Так, звичайно, іноді хочеться щось там докупити, хлопці курять, сигарет ми не надаємо, і в нас заборонений алкоголь. Але я думаю, 12-15 тисяч злотих – це достойна зарплата зараз в Польщі. Ну цей керівник, кажу, ходить, міряє, міряє, все.
Ну, міряє.
Така в нього робота, да? Тебе не чути, не переживай. Завстидався.
О, поїхав керівник.
А хто ж буде знати, що в нас є, як казав Ваня, така бригада левів, як я не буду знімати? Казав, що ви леви, а не бригада.
Самий головний лев іде.
Як бригада, як леви, як леви. Нема чого боятися.
Ну що, кажуть хлопці, що я прийшла і заважаю працювати.
Добрий день. От дивись, зглазила. Дивися, подивилась своїми очима, аж спала. Прийшла тут на будову. Ну так вже мені біля тебе нравиться.
А я так і поняв, ти будеш тільки ходити за мною. Да?
Ну, коло файного чоловіка чого не походити? Як всі мене обминають. Дивіться, дорога тут, а всі мене бачать і йдуть кудись, кудись. О, дивися, ідемо в вагончик, Вань. Дивися, Саша ж прийшов подивитися, що ми робимо в вагончику. Ти розумієш?
Підготували стовпи, накрутили стовпи. Сьогодні встановлюємо стовпи, починаємо партер. Перший поверх, як по-українськи сказати.
То перший поверх так і буде.
Так. Ні, ну кажу, по-польськи партер, а по-українськи перший поверх починаємо. Шалюємо стовпи. І шалюємо стовпи, потім муражі заходять, мурують, і ми набираємо строп. І їдемо.
Погода, що скажеш?
Погода помеже дощ, як то кажуть.
Поміж дощ.
Так, все. <laughs>
Ну, і це, друзі, бригада левів. За 2 тижні досить великий об'єм роботи. Я нагадаю, що нам також іноді не дає працювати дощ. У Варшаві вже почався сезон дощів. Ну, але робота є, її потрібно зробити. І, звичайно, що всі хочуть заробляти. Тому працюємо поміж дощ. Звичайно, що робота муляра, камінщика, будівельника, вона нелегка. Вона нелегка, тому, відповідно, вона повинна оплачуватись. Приходьте до нас, роботи є багато, а буде ще більше, як я говорила на початку. А зараз Роман, отой вусатий, який у вас завжди в стрічці вискакує, він поїхав до Німеччини та Бельгії, а це означає, що скоро будуть нові контракти. Підписуйтесь на канал та приходьте на роботу. Запрошуємо. Питаю, чи будете за мною скучати, коли я поїду?
Chicago, Szanghaju czy Melbourne, czas na Warszawę.
А ти коли поїдеш?
О!